До нас долучається Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, от з'явилось сьогодні роз'яснення, якщо я не помиляюсь, Сіярто з цього приводу, який сказав, що це була домовленість не між Угорщиною і Росією, а між церквою Угорщини і там Росією чи церквою і так далі. І він сказав цікаву фразу, що ми до тих людей не маємо жодного стосунку. Але ті, хто описують цю ситуацію, вони задають два питання. Перше, що означає «ми не маємо стосунку до військовополонених»? Тобто на вашій території взагалі можна робити все, що завгодно, да? І друге, як можна було не допускати до них представників України? От така зараз ситуація.
Ну, судячи з усього, це фактично планувалася така як пропагандистська акція. Ну, на початках взагалі йшлося про те, що цих військовополонених навіть змушували провести прес-конференцію в Угорщині для того, щоб сказати, що їх насильно мобілізували. Угорщина це все хотіла показати, що так, я читав до цього. Угорщина ще хотіла показати, вона ж позиціонується не як українські військовополонені, там хитрувате завжди формулювання. Вони ж говорять, що це підкарпатські угорці, тобто Україна у них не існує як держава, а існують угорці. Але ж, судячи з усього, що щось пішло в дійсності не так, що уряд Угорщини почав від цього активно відхрещуватись. Тут же хитрувата позиція, тобто, а як це на вашій фактично, якщо говорити юридичною мовою, йдеться про державний тероризм і викрадення людей, тим більше, якщо ви до них не допускали українського консула. Посередниками тут, скоріш за все, була в дійсності Російська православна церква і католицька церква. Якщо йдеться про Мальтійський орден, то йдеться знову про нашого всюдисущого папу римського, який не бачить різниці між українцями та росіянами та хоче прирівняти їх за статусом, і який активно співпрацює з Російською православною церквою, яка відверто закликає до вбивства українців. Оскільки ця історія стала дурно пахнути навіть за мірками Орбана, вони вирішили відхрещуватись від цього. Вони сказали, що ми тут не до чого, там це церковні справи. Але вибачте, як це церковні справи? Як вони в якому статусі перетинали ці люди кордон Угорщини? Це велике питання. І без дозволу угорського уряду вони не могли опинитися на території Угорщини, фактично, тому що було заявлено, що у них є статус військовополонених. І тому я думаю, що зараз Угорщина після того, як їх спіймали за руку, починає активно з'їжджати, якщо говорити відверто. Я думаю, що вони все ж таки передадуть військовополонених нам. І спецоперація зірвалася, скоріше за все, вона пішла не по плану.
Ну, у нас, пробачте, буде сьогодні ваше коротке включення. Ще одне питання, ми раніше закінчуємо. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте все ж таки, що буде у Литві? Дадуть нам щось? От як ви відчуваєте?
Я думаю, що нічого не дадуть і не вважаю це трагедією. Якщо дадуть, це буде великим плюсом. Але чому? Тому що тут головна позиція Сполучених Штатів Америки. Вони не хочуть, щоб і Байден особисто, він не хоче, щоб його опоненти звинувачували в тому, що Америка і НАТО безпосередньо беруть участь у війні з ядерною державою. Цим активно користується Трамп. А для того, щоб звинувачувати Байдена в тому, що він безпосередньо воює з ядерною державою. І тому я думаю, що будуть або досить обережні заяви. І ми повинні розуміти, що до виходу на кордони 91-го року про вступ до НАТО йтися, скоріш за все, не буде. Але ми повинні розуміти, що нам зараз потрібні не заяви, не декларації. Краще присилайте 50 літаків F-16 з паливнозаправником для того, щоб ми швидше могли звільнити нашу землю. А декларації нам зараз, в принципі, і не дуже потрібні.
Ну, а може, оце двостороння угода про якусь там особливу підтримку також не буде?
Ну, нам потрібна зараз зброя в короткостроковий період. Якщо буде, вона і так допомога йде. Так, Україна і так де-факто є вже членом НАТО на рівні військового співробітництва, переходу на стандарти НАТО, взаємодії, розвиток і так далі. Така угода теоретично можлива. Можлива програма довгострокової підтримки України, це дуже добре. Так, але я б не чекав, що НАТО чи країни НАТО скажуть, що ось завтра ми вже будемо приймати в НАТО, тому що знов-таки позиція Байдена, і у якого вибори наступного року, і він не хоче, щоб його звинувачували в тому числі, що Америка втягнута в війну з ядерною державою, це створить йому великі проблеми. Ну і плюс багато західноєвропейських країн, особливо Старої Європи, теж не хочуть Давати можливість опонентам звинувачувати їх в тому, що вони безпосередньо воюють з ядерною державою. Дивіться, як Ле Пен почала говорити. Вона хитрувату ж формулу вже завернула буквально десь 3 тижні тому. Як вона сказала, поразка України є катастрофою, але виграш України – це є третя світова війна. Так що опоненти не сплять, і вони хочуть торпедувати навіть ту підтримку в Західній Європі, яка існує. Тому я думаю, що будуть досить обережні заяви, які, в принципі, ну, від яких нам не холодно, не жарко буде.
Пане Тарасе, дякую вам, що, як завжди, приєднались до нас. Спасибі. Taras Zahorodniy був нашим гостем.